У Каразінському відбулася зустріч з представниками М З С України Віталієм Мошківським та Олександром Карасевичем.
Сьогодні у нас проходить зустріч з представниками Міністерства закордонних справ України, а саме державним секретарем України паном Карасевичем та начальником управління кадрового менеджменту паном Мошківським. Ця зустріч проходить в рамках підписаного меморандуму Каразінського університету з Міністерством закордонних справ України в рамках нашої багатоплідної співпраці. Ми дуже сподіваємося на подальше співробітництво з Міністерством закордонних справ України для того, щоб наші студенти і наші викладачі могли проходити стажування, реалізовувати свої ідеї разом з Міністерством закордонних справ України для розвитку нашого дипломатичного співтовариства, нашої дипломатичної спільноти і просування нашого Каразінського інституту міжнародних відносин в дипломатичній сфері України.
Pourquoi tu ne me vois pas? Je crie sans faire un pas. Ton cœur est loin, si loin du mien. Un amour seul ne suffit à rien.
Я хочу подякувати за зустріч. Враження дуже позитивні. Насправді, ми хоч не хотіли, щоб це була лекція, і це якраз не була лекція, це було класне живе спілкування. Ми дуже хочемо бачити у себе майбутніх працівників, майбутніх працівників з Каразінського університету і взагалі з регіону. І це саме тому ми тут сьогодні з Віталієм, тому наш міністр був нещодавно тут.
Tu ne me vois pas, je t'aime, mais toi tu n'es pas là. Je me perds dans ce chagrin, un amour seul ne suffit à rien.